Зараз я знаходжуся в Межирічі. За княжих часів, за Речі Посполитої це було містечко. Коли Речу Посполиту поділили між Німеччиною, Австрією і Російською імперією, ця земля стала належати Російській імперії. І Російська імперія ліквідувала містечко Межиріч. Це зробилося родове село. В Межирічі знаходиться оборонний монастир. Він будувався як католицький. Будував його князь Іван Острозький. Ян. Він прийняв католицьку віру, а брат був Василь, православний остався. Отаке укріплення. Люди ховалися від набігів татарів, турок за мури цього монастиря. До 1863 року це був католицький монастир. Після польського повстання монастиря забрали, і він став православний. Зараз я знаходжусь на території монастиря в Межирічі. Я в шортах. Я не знаю, чи сюди можна зайти мені.